Б'ють пороги, місяць сходить, як і перша сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче Сонце гріє, вітер віє, на степу козачим. На тім степу, крізь могили, стоять та сумують, питаються буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились. Не вернуться голов, сказало синє море, не вернуться на віки пропали. Правда, море, правда, синє, така їх доля. Не вернеться козаччина, не вернуть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже не поляже, а розкаже, що діялось в світі, я правда, я кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!